Бажаю всім доброго дня. Сьогодні 16 серпня. Продовжую показувати вам дозрілий виноград. Зараз хочу вам показати, в мене який Енергодар на прививці та Лівія для порівняння. Вони ось тут разом у мене. Лівія — це кущ корневласний, досить таки вже він потужний, йому більше 10 років. А Енергодар ось привитий на молодому відносно кущові Іларії. Вона трохи в мене тріщала, і я фактично три рукава привив, залишив тільки один. І ось на ній того року була сигналочка на прививці, а цього року вже я залишив досить таки серйозний урожай, можливо, це навіть занадто для молодої прививки. Ну, але я залишив по одній гроні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім грон, які більші, які менші. Ну, ось, звісно, трошечки дозрівання затягнулося, але я можу вам показати його разом з Лівією. Бо зазвичай він мав би бути дозріти чуть-чуть раніше Лівії. Я так бачу по інших виноградних ділянках. Так, що хочу сказати. Енергодар, ось бачите, який ягода дуже тверда. Така вона тверда і хрупка. Осою, фактично, я так бачу, що вона швидше всього вражатися не буде, тому що тріску немає. Вона в мене в сітці, ось бачите, я зняв сітку, тому що все-таки на винограднику багато ос і шершнів. Ягода досить таки велика, має ось таке гарне забарвлення. Ягода десь грамів 12, 12, 12, можливо, і до 13 грамів. Досить таки тверда пружка. По смакових якостях, ну, гармонійний смак. В порівнянні з, наприклад, ось, да, з Лівією будемо порівнювати. Ось ягода Лівії. Ось такі вони. Ягода Лівії трошки менша. Всім відомо фактично виноградарям, яка Лівія. Але, як на мене, то смакові якості у Лівії трошки краще, ніж Енергодар. Але це моє особисте таке ставлення до смаку. У кожного воно є особисте. Взагалі, форма дуже гарно запилилася, ви бачите. Ніяких проблем з запиленням немає, ніяких проблем з визріванням лози. Ось бачите, на Енергодарі лоза вже визріла. Ось, і фактично досить таки високо. Бачите, визрівша лоза, хоча при такому навантаженні, ось бачите, які грони. Тут грони це десь по 1,5 кілограма вони. Ну, є й менші, звісно. Лівія Ну, Лівія вже дозріла, що там казати теж. Де більше сонця, ягода, бачите, більш така насичений колір червоний. А тут така собі бідновата. В неї теж навантаження досить таке серйозне. Тут можна побачити, по кущу це двохплоскосна шпалера і з двох сторін там, ну, серйозне навантаження на ній. Вона там заходить, це одна сторона, два рукава, а далі там у нас з красавчиком, не з красавчиком, з лучистим пересікається. Ось ця сторона, це все Лівія тут. Теж на двох площинах і досить таки гарний урожай. На теперішній час вона вже дозріла. Виноград, що Лівія, що Енергодар, варті уваги. Рідко хто з виноградарів Лівії позбувається. Ну, на колекційних виноградниках, хто не має місця, можливо, її перепрививають. Але так, якби для себе, для столу, це дуже чудовий виноград. Надіюсь, що Енергодар теж займе своє місце у ряду отаких гарних новинок на наших столах і в наших виноградниках. На цьому буду закінчувати. Всього вам найкращого, миру та добра. Слава Богу за все.